На узліссі, неподалік від заповідної зони Національного природного парку, сосна. Їй уже кілька років. І ми бачимо, що кора обдерта. А цю сосонку ушкоджували неодноразово. Дві паралельні гілляки пішли в ріст, а вершина була видалена. А тут іще кілька сосон. Одна взагалі зламана, у цієї бічна гілка зламана і щесана кора. Ушкодження на висоті людського росту. Причому ушкодження від крупних зубів. Хто ж цей був розбишака? Це лось. Лось – найкрупніша тварина Національного природного парку Пирятинський. Тварина, яка захищена Червоною книгою України. Любить лось поживитися корою молоденьких сосонок. Часто вони навіть припиняють ріст. Луки відкриті всім вітрам, і одна сосонка таки зачепилася. Зачепилась вона, зачепилась, але лось їй спокою не дає. Свіжа рана, рана давніша, гілки постійно, постійно об'їдаються. Через це вони кущаться. Прямо лось сосновий терорист. Може й добре, тому що він уповільнює процес заростання луків. Лучні екосистеми не менш цінні, ніж лісові. А от і все, що залишив лось після того, як пошкодив сосну. Його фекалії достатньо крупні.
Ось сюдою із заповідної зони лось заходив у ліс. Ліс, який у нас вільний для відвідування. Які кроки? Довжина кроку 90 сантиметрів. Видно, що ноги довші, ніж у людини.